Програш в соулс-лайках відрізняється від програшів в більшості стандартних відеоігр. Я збирався почати це відео зовсім інакше, але трохи покумекавши, я зрозумів, що рано чи пізно ми все одно дійдемо до слона в кімнаті, і ви захочете щось почути про всілякі Dark Souls. Заспокійтесь, цей вступ всього-навсього трюк, своєрідна обманка. Відео зовсім не про соулси. Смерть у відеоіграх. Момент, коли у вас не залишилось здоров'я і в принципі не має значення, чи кількість здоров'я на величезну полоску, чи на один удар. Можливо, 5 пострілів поспіль будуть смертельними, або ж один контрольний в голову. Dark Souls пропонує більш широкий спектр способів обірвати гру смертю, натрапивши на пастку, впавши в безодню або що. Смерть – це саме те, як ми уявляємо програш у відеоіграх. Коли ми недостатньо добре граємо. Програш знаменується чорним екраном і надписом «Ви померли», залитим піксельною кров'ю екраном чи пропозицією завантажити останнє збереження. Отже, закладаючи певний набір механік, розробники хочуть, аби ми оволоділи ними в достатній мірі, щоб пройти їхні випробування. А смерть – це свого роду незалік. Відправляйся на перездачу, коли оволодієш навиками в достатній мірі. Вірно? Так ось, це все абсолютна фігня, лайно, прутня, брехня, чергова ілюзія, розгадувати котру не завжди потрібно, по правді кажучи. Програш у грі – це зовсім не те, чим здається. Програш – це інструмент. Почувши цю фразу, хтось подумає, що ну звичайно. Поставте на паузу відео і обдумайте те, що хотіли сказати. Можете навіть злісний коментар написати. Зробили? Ну, звичайно, ніфіга ви не ставили на паузу, неважливо. Програш – це іноді вкрай тупий, в плані гостроти, а не розуму, інструмент, аби тримати гравця в рамках. Вам цей інструмент відомий як покарання. Вірогідно, десь як батьківське покарання. І точно як вірогідно покарання батьків у дитинстві, воно не завжди справедливе. У ваших батьків свої уявлення про негідні речі, варті того покарання. Для когось погана оцінка в школі, байдикування, лайка, чи може не доїв обід, або ж не помолився перед сном. Якщо щось із цього переліку вам здалось безглуздим, пам'ятайте, що в цей момент за це безглуздя карають якусь незнайому вам дитину. А для чого карають дітей за такі дрібниці? Правильно, аби вони не робили те, чого не хочуть батьки. Ну і відповідно, аби дитина робила те, чого вони хочуть. Не завжди справедливо, але в батьків буквально більше влади, і дітям доводиться грати за встановленими правилами. Вже вхопили основну суть. Програш у відеоіграх існує більше для розробників, ніж для гравців.
В більшій чи меншій мірі розробники замислили оптимальний спосіб грати у їхні ігри, аби ви отримували цілком конкретний досвід. А як змусити вас грати так, як задумано? Правильно, карати за порушення правил. І так, смерть – один із найочевидніших варіантів. Однак згадайте будь-які сюжетні ігри, ми в принципі про них і говоримо. Нагадайте но мені, що буде, якщо під час місії із стеженням в Assassin's Creed ви занадто близько підійдете до цілі, а якщо вб'єте занадто багато звичайних містян? Згадайте Red Dead Redemption 2, де будь-які відхилення від правильного способу пройти певні сюжетні місії призводять до геймоверу.
Try to take a different route, mission failed. Try to flank the enemy, mission failed. Attempt to be even slightly creative in your approach in a fucking stealth mission by climbing onto a roof, mission failed.
В принципі, прикладів можна навести більше, починаючи від спроби занадто далеко відійти від цілі стеження в Assassin's Creed до всіляких місій на час, де ти програєш, не вклавшись в час, задуманий розробниками. У відеоігровій індустрії це називається Failure State, що можна перекласти як зона програшу чи територія провалу. Можете переміщати ці слова, перемішати їх, сенс не зміниться, плювати. Якщо пояснити простою мовою, гра карає вас щоразу, коли ви свідомо чи несвідомо відмовляєтесь робити те, чого вона від вас хоче. Вкрай чесно про Failure State колись висловився Девід Кейдж, сказавши, що зазвичай ігри змушують гравця проходити один і той же момент нескінченно, допоки гравець не зробить нарешті те, чого гра чи розробник від нього хоче. Цитата не точна, але сенс переданий. Тобто в грі є певні рамки, перейшовши котрі ви заходите на територію провалу, за що гра вас карає. І так, окрім просто дій, задуманих розробником як небажані, може бути й покарання за недостатній ігровий скіл. Тобто те, в чому явно вже винні лише ви. Але поруч із цим може бути покарання за смерть дружнього NPC в місії з його супроводом, або ж просто за погану гру того ж NPC на вашому боці, як в славнозвісній місії із потягом в GTA 5, де гра вас карає за власну помилку самої ж гри. І тим не менш NPC не впорався, а отже ви зайшли на територію провалу, а отже ви програли. Здавалось би, досить чітке формулювання явища, однак питання часто полягає в тому, а яке покарання приготувала для нас гра? Чи справді це покарання, і чи часом не занадто воно тупе? Цього разу не про гостроту, власне, про тупість. Ви зрозуміли.
Зазвичай покарання за програш у відеогрі – це, як я вже сказав вище, чорний екран із повідомленням про той самий програш, смерть та подальший екран завантаження. Але це породжує ефект, вже досить відомий як людонаративний дисонанс. Програючи в грі по типу Far Cry, вас просто відкатує до точки останнього збереження, а смерть, вона ж не вписана в проходження, не вписана в історію. Взагалі смерть після 30 хвилин від початку історії зазвичай не вписана в сценарій. Тому те, що з вами відбулось, не частина історії. Цього ніколи не було, а ви стартуєте з точки, коли цього ще не трапилось. В цьому сенсі Dark Souls і справді на крок попереду, вписуючи вашу смерть в канон, в правила світу, де всі створіння, по суті, безсмертні і відроджуються разом із вами. Однак це лише один із поглядів на так зване життя після смерті у відеоіграх. Той же Девід Кейдж у своїх іграх пропонує продовжити гру після того, як ви налажали. Навіть смерть одного з головних героїв може не просто не призвести до кінця гри, але й продовжити її в світі, де цей герой мертвий і закінчення його історії ви вже ніколи не побачите. Досить цікаве покарання за провал, чи не так? Але це лише авторський погляд Кейджа на ідею життя після смерті у відеоіграх. Моровінд, до прикладу, дозволяє вам вбити важливих для сюжету персонажів і пропонує або завантажитись з місця, де персонаж живий, або жити в цьому безнадійному світі, в котрому ви вже ніколи не зможете досягти мети. Не менш цікаво імплементована така ідея в Hades, одному з моїх улюблених роуглайтів. Після смерті головного героя інші персонажі реагуватимуть на його смерть, розмова із босом може продовжитись з того місця, де ви закінчили минулого разу, а ваші помилки можуть бути озвучені вам просто в обличчя. От тільки Хейдес не те, щоб по-справжньому карала вас за програш. В цьому своєрідна унікальність, адже після програшу ви збережете певні здобутки і почнете новий забіг сильнішим, ніж були до смерті. Тобто програш робить вас сильнішим, адже до нього прокачка неможлива. Це контрастна різниця із соулс-лайками, котрі по суті карають вас втратою душ, валюти на прокачку. І це не просто чесне покарання, адже як концепція життя після смерті, ваші душі залишатимуться на карті, допоки ви їх не заберете. Бо, може, ви й не захочете їх забирати. А це залишить їх в цьому світі як нагадування про те, що одного разу ви вже програли.
Насправді покарання за програш миттєвим респавном у більшості відеоігор – це не проблема і навіть не мінус. Просто уявіть, що в якомусь платформері по типу Маріо вас відкидало б на початок гри, замість того, щоб дати вам продовжити спроби пройти важкий рівень. Все те, про що я говорив раніше, всього лиш інструменти, котрі по-різному працюють в різних ситуаціях та різних іграх. Хто сказав, що для ігор в стилі Far Cry є краще рішення для покарання за програш? Багато геймдизайнерів намагаються боротися із людонаративним дисонансом і вплітають смерть у грі як частину правил світу. Раніше я вже згадував, як це роблять ігри серії Dark Souls, але ж і серія Асасинів виправдовує покарання за ваш провал правилами світу. Технічно ви знаходитесь у симуляції, у спогадах, тож не лише смерть, а будь-які дії, котрі надто суперечать цим спогадам, призводять до десинхронізації. А я нагадаю, що це не обов'язково смерть, а будь-які дії, які суперечать історії, в тому числі і ваша надмірна жорстокість. Ці ігри далеко не унікальні. Навіть серія Borderlands пояснює ваш респавн нескінченним клонуванням. Тобто ви продовжуєте гру не зовсім за того ж персонажа, хоча насправді гра ніяк не акцентується на цій особливості. Це радше справа для ентузіастів, котрих хвилюють відеоігрові умовності. Хтось іде ще далі і впроваджує в гру систему перманентної смерті, де, програвши, гравець безповоротно втрачає абсолютно все. Я можу назвати лише кілька вдалих прикладів такої механіки, як, наприклад, Darkest Dungeon, де технічно ви назавжди втрачаєте персонажа із партії при його смерті. Це викликає напруження, скорботу, але не призводить до необхідності заново починати гру. Розробники всіляко намагаються вберегти гравця від такого травматичного досвіду, і це чудово. Але є й ігри, як Disco Elysium, котрі, попри можливість швидкого збереження гри перед черговим роковим вибором, перетворюють смерть у розвагу, роблять її частиною історії, котра просто може закінчитись в будь-який момент. Тож, резюмуємо. Смерть у відеоіграх – це лише один із видів Failure State, покарання за те, що ви робите щось несхвалене розробником. І так, в принципі, приймати кулю в голову теж не одобрюється. Втім, це може бути спроба відійти від сценарію чи просто наступання на неправильний колір в якомусь платформері чи ритм грі. Що таке Failure State, визначає розробник, свого роду окреслюючи рамки дозволеного в грі, вихід за котрі буде каратись. Покарання бувають різними, від звичайного екрану завантаження до втрати ресурсів, а може і всього прогресу у грі. Це вкрай індивідуально, але важливо розуміти, що ці рамки швидше для розробника, ніж для вас, бо розробник не може продумати для вас всі можливі варіанти дії, він же не Бог.
Однак іноді розробник може залишити гравця і без окреслених рамок, до прикладу, дозволивши гравцю вбити важливих для сюжету персонажів, що зробить подальше просування неможливим. Вірогідно, це зробить гру нудною. Таким чином, саме продовження гри стане покаранням. Екран завантаження чи надпис «Wasted» не обов'язково погане рішення, адже будь-яке покарання за, до прикладу, поганий штучний інтелект напарника буде відчуватись несправедливим. Тож в іграх, де це можливо, покарання має бути мінімальним. І хоча, звичайно, це дуже круто, коли команда розробників продумує правила функціонування відеоігрового світу, де ваша смерть передбачена, як в Dark Souls чи Hades, це теж не завжди погано там, де це неможливо, як Far Cry. Питання в тому, чи сюжетне пояснення вашого відродження не зламає гру і не викличе ще більший людонаративний дисонанс, ніж звичайне перезавантаження. Ну, ви зрозуміли. Спробуйте пояснити відродження гравця у якійсь убер-реалістичній грі. Але в ту ж чергу ігри по типу Dark Souls чи Hades можуть розказати нам історію, розвиток котрої можливий лише у відеоіграх. В світі існує безліч ітерацій втечі з царства Аїда, але концепт постійного відродження, повторення пройденого за рахунок вашого розвитку і розвитку персонажа можливий лише у відеогрі. Будь-який фільм на основі Dark Souls швидше за все приречений на провал, бо цій серії ігор сама ідея легкого подання сюжету гравцю є чужою і неприродною. Ба навіть фільми за іграми Девіда Кейджа будуть приречені, адже його ігри – це вже фільми, але із можливістю подивитись ці фільми різними способами і впливати на сюжет, а сюжет, в свою чергу, може впливати на гравця, караючи його смертю персонажів за невдалі вибори, а тобто за ступання на територію провалу. В цьому вся суть відеоігор, і часто так виходить, що саме мистецтво програвати робить відеоігри такими унікальними і неповторними для інших медіа. І нехай це не обов'язкова складова для кожної гри, розробникам варто хоча б подумати про можливість введення подібних систем у свої відеоігри, адже вони можливі лише тут. Дякую всім, хто підписався на мене на Патреоні, ваші імена на екрані. Щиро вам дякую, адже саме ви мотивуєте мене на створення таких відеороликів. Якщо ще хтось хоче мене підтримати, підтримати створення таких відео, аби я робив їх більше і частіше, посилання на Патреон буде в описі.
До речі, саме цей сценарій я написав за 2 дні без світла. Зараз це не частина сценарію, це я просто говорю і записую я це теж без світла. Я, курва, втомився, що не можу нормально працювати, тож поки давали електроенергію на кілька годин, я заряджав ноутбук, а коли вимикали, сідав писати те, що ви щойно подивились. В мене не було можливості перепровіряти інформацію на ходу, що дуже дратує, і ні, мобільного інтернету теж немає, тому я вкотре вибачаюсь, якщо будуть якісь неточності. Я перепрошую за маленьке ниття, але це зараз було важливо, бо я знаю, що я такий не один, і дуже багато хто з вас переживає все те саме, що і я, і теж сидять більше як по півдня без світла. У мене було десь 3 години сьогодні, за що я дуже вдячний. Все, що я хотів сказати. Ми все витримаємо, ми пройдемо цю зиму з гідністю. Будь ласка, не звинувачуйте наших енергетиків, ДТЕК і так далі. Вони справді працюють на межі своїх можливостей. Ви маєте розуміти, що у всьому цьому винна тільки одна недокраїна-терорист. Звертайте всю свою лють і ненависть на них. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте нашу армію, будь ласка. Тож все, що я хотів вам сказати, тримайтесь, будьте сильними, нашій армії потрібна віра в них. Не піддавайтесь на будь-які провокації, того що там на Росії намагаються нас спровокувати на якісь речі, але ми вистоїмо, тому що ми така нація. В будь-якому випадку я дуже сподіваюся, що ролик вам сподобався, що ви вліпите вподобайку та напишете коментар. Дякую всім за перегляд і слава Україні!